Василь – частий гість на таких пікніках. Сюди він приходить вже кілька років. Чоловік залишився без даху над головою. Говорити про свою біду не хоче. Каже, так склались обставини, але рук не опустив. На шматок хліба заробляє собі, працюючи двірником. Тут себе почуває дуже добре, адже для нього важливим є спілкування і увага, якої так часто не вистачає.
Спілкуюся багато роками з ними, і вони допомагають не тільки з харчами, але навіть і з медикаментами, які людині не вистачає, і вони дають і кошти на медикаменти, ходять і допомагають.
Людей з такими історіями, як у Василя, на пікніку зібралось чимало. Кожен з них в певний період свого життя опинився без даху над головою або ж у складній ситуації. Раніше вони мали все – щасливі сім'ї, роботу, каже Марія Пронюк. Такими пікніками та зустрічами хочуть привернути увагу суспільства до тих, хто зіткнувся з бідою.
Ми вирішили привернути увагу громадськості, увагу міста, жителів міста, гостей до цих людей, які через обставини, розумієте, це не так склалося, що вони були викинуті на вулицю.
Меню на сьогоднішньому пікніку доволі багате. Волонтери сподіваються, що вистачить та сподобається усім.
Готуємо перше, друге, чай, бутерброди. От зараз ми, власне, наливаємо перше, це борщ, потім буде друге.
Спільнота Святого Егідія не один рік допомагає тим, хто опинився у складній життєвій ситуації. Найперше, що хочуть – показати їм свою любов і підтримку.
Не ставимо перед собою за ціль їх нагодувати, за ціль їм надати якусь матеріальну допомогу, хоч це також, але в першу чергу через любов, яку проявляємо до них, через ніжність, через те, що ми хочемо їх почути, надіємося, що це їм допоможе в житті, щоб встати з тої ситуації, в якій вони опинилися.
І пам'ятайте, найголовніше – це не залишатись байдужими, бо ніхто не знає, що нас чекає завтра. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.